І нехай день буде добрий для добрих людей. Я людина Олена Щербань, в етнопросвітницькому осередку «Лялина світлиця». І зараз знаходжуся в музеї живого хліба і музеї звареного борщу біля своєї печі. Шановні дорогі охтирчани і охтирчанки, я вас запрошую 25 жовтня на Коровай Фест. До нас сюди, в Опішню, в етносадибу-музей «Лялина світлиця». Вдягти прошу теплі валянки на ніжки, теплі, щоб було на ніжках дуже-дуже тепло. І жінок, молодиць дуже прошу вдягти спідниці. Похизуйтеся спідницями, в кого рясніша, в кого пишніша, у кого там яскравіша, то вже рекомендую, а там уже дивіться самі. Рекомендую взяти миску, ложку, швидше буде вам насипано весільного борщу чи там капусняку. Приїде пів України коровайниць, які привезуть 70 різновидів короваїв. Буде кілька виставок, п'ять виставок презентації коровайного мистецтва. Вони всі будуть авторські, коровайниці будуть презентувати свої короваї. При вас ще буде майстер-клас. Ми у величезній цій макітрі 100-кілограмовій замісимо 100 кілограмів тіста. Ну, це ми встанемо раненько, вмиємося біленько і замісимо о 5 ранку. Вас ми чекаємо з 9 ранку. Я думаю, що погода буде прекрасна, буде все тепленько, щоб ви мандрували від Лялиної світлиці та в музей живого хліба сюди, та кусали калиту, бо ще й калиту будемо, спечемо калити, будемо кусати їх, короваї будемо багати, відроджуватимемо, реконструюватиму я особисто кілька обрядодій весільних, зокрема, не тільки коровайний обряд, а там ще розбивання макітри, там і споряджання молодої під вінець, і молодого по молоду, і там смаління качки. Дуже вам рекомендую брати, ваше таке завдання маленьке, брати активну участь, бути з нами у фестивалі в діалозі. Долучайтеся, питайте, а тут що, а там хто, а ви хто? До вас їдуть майстри спеціально для того, щоб вас потішити своїми рукотворами. До вас їдуть бубнярі, співачки, які співатимуть весільні обрядові пісні. Привезіть мені, будь ласка, з вами ваш охтирський весільний обряд. Розкажіть мені, як по-вашому співали, ходили, виряжали, носили, хто коровай ділив, хто коровай той виносив, хто його пік, якого вигляду ваш охтирський коровай. Ось весільна хата, встрявайте до дівчат, питайте, ви побачите учасниці, вони всі будуть споряджені, наряджені. І питайте: а ви хто? А я з Києва, а я з Одеси, а я з Броварок, а я там З Харківської області, з Олександрівки, а я з Сум, а я з Львівщини. І розпитуйте, чому ти сюди приїхала? Я короваї привезла, і шишки, і дивні. А ви що варите? Та галушки, так це ж не галушки, та по-нашому товченики, ну і так далі. Встрявайте до наших майстрів, до наших тих, хто готують для вас смачні страви. Бо це все люди, які так само, як і ви, їдуть і беруть участь тільки учасниками. Хтось готує, хтось пече, хтось говорить, хтось на бубні грає, хтось на сопілці, хтось на бандурі, вже хто як. Калина ваша їде, пані Катя везе. Ось весільна хата. У мене зараз тут топиться піч, і вона й топитиметься, у мене по всіх хатах топитимуться печі. Можна буде зайти трішки погріти плечі, тому що, як правило, у фестивальні, це я зараз у весільній хаті, у фестивальні дні тут, ну, трохи людно, давайте так скажу, щоб ви побачили і житні коники, ну, от, наприклад, ось житні коники, щоб ви скуштували шуликів, коржів, галушок кучерявих, чи щипаних, чи різаних. Ну, ось тут сьогодні в мене крученики, ось пшоняники є, і горіхв'яники, і ще в мене є маковники сьогодні, і корж буде з маком і з медом. Ну, от, це все я б бажала, щоб ви скуштували, щоб ви його відчули на смак, щоб ви його розпитали рецепти. У цьому сенс фестивалю, щоб ви взяли участь у споряджанні молодої, щоб ви були чи дружка, чи свашка, чи там беріть участь у короваї да різні. Ми будемо випікати 100-кілограмовий коровай. Треба, щоб хтось і місив. Але треба, щоб хтось і дивився на це все. Тому, дорогі охтирчанки, охтирчани, охтирченята, як же ж правильно сказати, мешканці міста Героя Охтирка. Я, людина Олена Щербань, вас щиросердно запрошую. Доєднуйтеся до групи пані Лідії. Вона все вже знає, вона в нас старожил такий наших дійств. Вона все розкаже, підкаже. З пані Лідією буде дуже, дуже просто вам усе, ну, все пізнати. Ось, а я зараз ще й палички наготувала, зараз дивнів ще накрутимо. Ну, щоб так для мене сьогодні майстер-клас, діти приїздять. Тому отаке моє вам слово. Шукайте мене, кажіть, хочемо почути Олену Щербань, щоб я вам показала, як я качаю качану кашу. Та будь ласка. Я буду весь час на виду, я буду з вами, вестиму свято особисто, вже тепер не буду нікому його передоручати. Є в мене адміністраторка пані Оксана, ну, під час борщику у глиняному горщику у нас цьогоріч було надто багато людей. І там треба дегустацію було робити, і там треба було, щоб учасники <laughs> не дуже підводили, як то кажуть. От охтирського борщу ніхто не приїхав і не зварив, розумієте? А якби хтось із вас зварив охтирського борщу? У мене шість локацій під час цьогорічного фестивалю просто в день фестивалю не готували борщ, от розумієте? А ми, каже, заморилися, ми рано встали, а ми, ну як оце так?
Тому, можливо, на борщик у глиняному горщику 2026 у нас буде охтирський борщ. Приїздіть, роздивляйтеся, дорогі охтирчани, долучайтеся до нашого етнодійства, будьте з нами, бо це дуже цікаво, коли ми в співпраці, коли ми в симбіозі, коли ми разом. Я запрошую, а ви там собі дивіться. І нехай день для добрих людей буде добрим.